Так, у нас вийшов новий прем'єрний курс «Королівські ангели». Я не знаю взагалі нікого із езотериків, хто би працював з королівськими ангелами, але до кожної карти, до кожного ангела іде і свій псалм, і свої трави, і свої камені, які ви теж, через які ви зможете поспілкуватись з цими духовними чудовими королівськими ангелами. Я дуже рада, що виходять мої нові карти королівських ангелів, і до них іде книжечка. Це дуже сумлінна праця, і для того, щоб зрозуміти взагалі, як визивати ці ангельські енергії, як працювати з ними, що означають оці літери. Ми написали цілу книжечку, але треба і пройти семінар, тому що для кожного ангела і свій день, і свій камінь, і фарба навіть свічки, і запроси, кому треба любов, кому треба пошана, кому що треба в житті. Ангели нас дуже люблять і допомагають. Замовляйте, це дуже велика праця, з якою я взагалі працюю більше як 20 років. Я рада, що ця колода сонячна вже в Україні.